Добрий день! Сьогодні в мене висівкові булочки, корисні висівкові булочки. По цьому рецепту булочки виходять пухкі, добре пропечені, м'якенькі, легкі та пористі. Тісто по цьому рецепту доволі просте і справиться з випічкою, з цією випічкою навіть новачок. Спочатку потрібно зробити опару до дріжджів, а усі інгредієнти я укажу під відео. Додаю 1 чайну ложку цукру, всипаю звичайне пшеничне борошно і додаю сюди ж тепле молоко, саме тепле молоко. Холодне молоко дуже уповільнює дію дріжджів, а якщо буде гаряче молоко, дріжджі гинуть і процес бродіння припиняється. Тепер перемішую, не збиваю, а просто перемішую. Дивіться, на вигляд, як густа сметана, досить плотна. Закриваю миску плівкою і ставлю в тепле місце на 20 хвилин. Тепер в склянці в мене тепле молоко, в молоці розчиняю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру, перемішую. Опара тим часом підійшла і почала бродити. Подивіться, яка пухнаста. Перемішую її, збагачую киснем та починаю замішувати тісто. До опари одразу додаю висівки. Якщо ви не знайшли висівки, то можна додати спельтове борошно або цільнозернове. Це в мене висівки. Одразу додаю просіяне пшеничне борошно і одразу всипаю підготовлену молочну суміш з сіллю та цукром. Перемішую та починаю вимішувати тісто. Зручно це робити саме такою дерев'яною ложкою. Це і зручно, і зовсім не важко. Та коли маса починає збиватися в грудку, додаю ще олію. І знову продовжую вимішувати ще в мисці. Треба, щоб олія вмісилась в це тісто.
Тепер на стіл притрушую трошки борошно і викладаю туди тісто. Продовжую тепер вимішувати вже на столі. Тісто повинно бути туге, м'якеньке, і це виходить корисний хліб. Коли ми вживаємо хліб з додаванням борошна грубого помолу, то ми значно покращимо свою мікробіоту. До того ж, зменшується глікемічне навантаження, тобто підвищення рівня цукру йде повільно і не йде навантаження на судини. До того ж, в цю випічку я ще й додаю насіння льону. Це також уповільнює підвищення рівню цукру в крові, стрімкого підвищення рівню цукру. Ще я додаю насіння соняшнику, ну це вже за бажанням. І тепер потрібно все це вмісити в тісто, щоб насіння розподілилось по тісту рівномірно, більш-менш. Взагалі-то тісто любить довге вимішування. Вимішую трошки розтягуючи, підкочуючи та навіть відбиваю тісто. Тісто робиться однорідним, еластичним, з ним легко працювати. Якщо трошки прилипає, то можна додати на стіл олії. Це трошки допоможе в вимішуванні тіста. Тісто робиться добре вимішане, подивіться, зовсім не липне до рук. Еластичне, однорідне, м'ягеньке, чудове тісто. Та після відбивання тісто робиться ще більш еластичним. Та протягом всього вимішування, а вимішую я приблизно 10 хвилин, вже додавати борошно чи олію не потрібно. Взагалі-то рецепт вже пророблений, відпрацьований, і от як вказано в рецепті, от стільки борошна і треба покласти, не більше. Не забивайте тісто. Тепер роблю з тіста кулю та викладаю в миску, змащену олією.
Та для того, щоб тісто з усіх боків було змащене, я його викладаю на олію та перегортаю. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на 40-50 хвилин. Так. О, в два рази піднялось тісто. Стіл нічим не змащую, достатньо тієї олії, яка була в мисці. Викладаю його на стіл, і тепер мені потрібно поділити його на 16 приблизно однакових частин. Тепер з кожного шматочку тіста формую булочку. Шматочок тіста треба притиснути до столу, випустити вуглекислий газ, щоб брожіння відновилося з новою силою. І такими підкочуючими рухами формую кулю. Підкочую. Спочатку притискаю кожний шматочок, а потім підкочую. І формую такі кульки. Тепер викладаю кульки на деко, я його встелила пергаментним листом. Тепер накриваю плівкою і лишаю на 30 хвилин. Через 30 хвилин включаю духовку на розігрів. Подивіться, як чудово підійшли булочки. Тепер ставлю в духовку на 180 градусів.
І що я хочу сказати, аромат стоїть в кухні неймовірний. Аромат свіжоспеченого хліба. Випікались булочки 35 хвилин. Але це вже дивіться по своїй духовці. Витримати це неможливо. Викладаю булочки охолоджуватися. Булочки виходять пухкі, добре пропечені, легкі, в міру пористі. М'якенькі. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Дякую за перегляд!